На відео два фена преміум якості за 2450 та звичайна якість 1499 гривень. Спеціально зняли відео, щоб розуміли на сайті, які ви хочете собі обрати. Ось вам більш так наглядно різницю покажу. На цьому фені будуть більш якісніші матеріали виконання. На ощуп ви відчуєте, що він набагато кращий, набагато якісніший. Далі різниця в них в внутрішніх компонентах. Цей фен набагато довше прослужить. Ми їх розбирали, ми знаємо, про що говоримо. Всередині компоненти набагато якісніші порівняно з цим. Цей буде дешевший в виробництві, відповідно, цей дорожчий. Тому і така ціна. І виробники продають ці дорожчі, ці дешевші. Далі. Довжина шнура тут буде 2 метри 70 см, тут у нас 1,80 м. Насадки будуть одинакові, будуть такого кольору. 5 насадочок в комплекті.